Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Як же ж хороше навколо, друзі! Усе таке красиве. Щойно дощик закінчився. Чудово на дворі, ну просто чудесно. Природа розквітає. І, і це все милує наше з вами око.
Що ж тут чудового?
Ми ледь-ледь встигли сховатися у твоїй хатинці.
Хм, та зате тепер світить сонечко. Он, погляньте, яка краса.
А й справді, ще може бути жарко.
Не все так однозначно.
Ой-ой-ой, ви знаєте, он уже малята біля екранів телевізорів. Вони вже зібралися, а ми з вами й не помітили і навіть не привіталися. Привіт, друзі!
Привіт.
Привіт.
Слухай, а що ж ти мала на увазі, коли казала е, такі серйозні слова?
А що вона такого сказала?
Я сказала, що не все так однозначно.
Так, так. А, а що ж воно ото означає, ти знаєш?
А те, що для одного добре, а для другого, може, і не дуже.
Хе, он воно що. А і справді це дійсно так.
Послухай, Добрячок, а у нас до тебе є запитання.
Запитання? Ну, давайте. Відверто кажучи, я дуже полюбляю відповідати на запитання.
Але це не просте запитання.
Воно з маленькою пасткою.
Ага, ага. Значить, доведеться трішки поміркувати.
Ти що, готовий слухати?
Хе, а вже ж, звичайно ж, готовий. Давайте своє запитання з невеличкою пасткою.
Зачекай, спочатку загадка.
Загадка для малят. Як веселка кольорова має здібностей до мови?
Слово пташці цій скажіть, і вона повторить вмить.
Ну, друзі, думаю, що і я, і наші маленькі телеглядачі разом зі мною здогадалися, що це пташка, як ви кажете, дійсно, дійсно, це папуга.
Так, правильно.
Дійсно, ти вгадав.
Я тільки одного не зрозумів. Де ж в цьому запитанні пастка?
А пастка в наступному запитанні.
Слухай уважно.
Ага, уважно слухаю. Кажіть скоріше, бо мені вже дуже цікаво.
А чи знаєш ти, Добрячок?
Де живуть папуги?
Папуги? Та, та це ж так просто. Вони ж мешкають в африканських джунглях, так?
Як тобі сказати?
І так, і не зовсім так.
А чому ж? Ага, ви, мабуть, маєте на увазі ще домашніх улюбленців, які живуть в клітках у наших помешканнях?
Та ні.
Ми не про це.
Хе, а, а про що ж тоді?
Я ж кажу, що не все так однозначно.
Так, є не тільки птахи папуга, є і риба-папуга.
Хе, а й дійсно, от підловили ж ви мене. І справді, у водних просторах живе багато-багато різних риб. І одна із них дійсно риба-папуга.
Це цікаво знати.
А чи знаєте ви, що ці риби живуть у теплих тропічних морях біля коралових рифів? Мають вони яскраве-прияскраве забарвлення, а деякі з них виростають навіть аж цілих півтора метра завдовжки, уявляєте? Он вони які! А чи знаєте ви, чому так назвали ось цю рибу папугою?
Чому?
В основному за те її так назвали, що у риби папуги на кожній челюсті зуби зрослися воєдино і стали схожими на дзьоба. А які ж вони ненажери, знаєте?
Ні.
Розкажи.
За рік кожна риба-папуга з'їдає аж біля ста п'ятдесяти кілограмів коралів, уявляєте? Ха, а от знаєте, що не полюбляють ці риби?
Що?
Вони не люблять зайвої уваги. Тому з наближенням якогось об'єкту вони завмирають, намагаючись бути непоміченими. Ось такі ось ці рибки-папуги.
От, Добрячок, скільки усього ти знаєш.
Ну, тому тепер хочу запитати дещо і у вас.
Що, питай?
А де живуть ангели?
Ага, ти думав нас упіймати.
Риби-ангели, так як і риби-папуги, живуть у морі.
Хм, А і справді, не все так однозначно. До речі, я мав на увазі не рибок ангелів, які живуть біля коралових рифів, а справжніх ангелів, про яких розповідається у Біблії.
А звідки ж знати, де вони живуть? Мабуть, на небі.
Або на землі.
А хочете дізнатися?
Так, розкажи.
Так, розкажи, розкажи.
Ангели – то Божі вісники. І справді вони живуть і на небі, як ви вже про це казали, а на землю вони теж прилітають до людей, бо мають вони особливе завдання від Спасителя.
Що за завдання?
Та ще особливе.
Так, так, саме особливе. І таким завданням є те, що вони приносять певну звістку для людей. А ще вони прилітають, щоб оберігати в небезпечні моменти, та коли людям дуже важко. Інколи вони виглядають так, як звичайні люди. Інколи їх ніхто не помічає, тобто не бачить. А ще буває так, що їх поява викликає страх та благоговіння.
От тобі й маєш, у мене є такі охоронці.
І у мене?
Та, звісно ж, у кожного з нас є такий собі охоронець з неба. А давайте ми зараз разом спробуємо зробити собі такого охоронця. Гаразд?
Так.
Гаразд.
А ви так можете?
Беремо і по контурах вирізаємо спочатку сорочку для ангела. Беріть, вирізайте. Для того, щоб вам також зробити таких ангелів, потрібно вам взяти е, папір рожевого, голубого чи білого кольору, тобто світлих тонів, та вирізати таку сорочку. А з білого паперу потрібно вирізати крила. А потім зібрати всі деталі, з жовтого паперу вирізати тоненькі смужки, кінчики їх закрутити за допомогою ножиць. Це будуть кучері вашого ангела. А з червоного паперу вирізаємо серце і вкладаємо його в руки нашого ангела. На такому серці можна написати якесь побажання або ж прохання. І у вас вийде така собі листівочка побажання або ж листівочка прохання.
Для того, щоб у ангела було два крила, папір потрібно скласти вдвоє і вирізати. І тоді в нас одразу вийде два крила, з'єднаних між собою. Потім намащуємо клеєм крильця і приклеюємо нашому ангелу. Спочатку приклеюємо крильця, потім клеїмо голову та руки.
Бачите, дітки, які гарні ангулята вийшли в моїх друзів?
Фізкульт хвилинка.
Раз, два, всі пірнають, три, чотири, виринають. П'ять, шість на воді, кріпнуть руки молоді. Сім, вісім, що є сили, всі до берега поплили. Дев'ять, десять, посміхнулись, обсушились, потягнулись.
Добрячок, давай ми запропонуємо нашим телеглядачам також зробити ангели.
Так, і надіслати його нам.
А й справді дуже гарна ідея. Друзі, намалюйте чи зробіть ангела. І зробіть його таким, яким ви його уявляєте. І обов'язково надсилайте його нам на адресу, яку бачите на екранах. А надіслані роботи ми обов'язково покажемо в наступних наших програмах.
А давай я намалюю ангела і надішлю тобі, щоб і мою роботу по телевізору показали.
Так, і я теж спробую.
Гаразд, друзі, гаразд. І з нетерпінням чекатиму ваших листів. А нам, на жаль, настав час прощатися з нашими улюбленими телеглядачами. Що ж, друзі, до побачення вам! До наступної зустрічі!
До зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.